Вітаю на каналі CryptoVibe. Сьогодні я розповім, як я спалив на комісію суму, еквівалентну до ціни Daewoo Ланоса для отримання дропу від Arkham. Розповім, як я планую із цих потрачених коштів пересісти з Ланоса на заряджену беху. В загальному я просто підтверджую свої слова діями, як і завжди. А для вас вийде класна історія, щоб поспостерігати. Тому обов'язково додивлюся це відео до кінця, тому що в кінці я розповім, чи вдалося все ж таки мені заробити на заряджену беху. А ми починаємо. Let's fucking go! Розпочнемо ми ж з історії, з чого все починалося. Дроп Arkham доволі відомий всім аналітичний сервіс, який роздав у дві тисячі двадцять третьому році просто за реєстрацію пошти і пароля по двісті доларів кожному. Пару тижнів тому Arkham оголосив про створення їхньої біржі і про офіційний дроп за те, що ми будемо торгувати на цій біржі, отримувати поінти, і потім ці поінти будуть конвертуватися у токени Arkham. Із аналітики того, що в них лишилося ще на подальші дропи десять відсотків від суплая, тобто двісті тридцять мільйонів доларів. Із аналітики того, що у них дуже класна команда, і ми знаємо їх як люди, які роздали дуже гарний дроп, та й в принципі по риск-реварду витрачених коштів до потенційного прибутку був дуже-дуже хороший. Тому я написав пост себе в Телеграмі, також обов'язково підписуйтесь, посилання буде під цим відео. Після цього виставив одне відео, друге відео і постійно розповідав, що я активно відробляю цей дроп і очікую від нього гарну насипку. Свої слова я підтверджував активними діями, а саме тим, що зробив п'ять мільйонів обороту на своєму аккаунті. Якби я робив це по маркету, у мене би вийшло п'ять тисяч доларів затрат. Але я робив це лімітками, на що витратив близько трьох днів, паралельно з іншою буденною роботою. Тому зафіксуємо цей момент, що витратилося в мене на цей Arkham, який мене вже чесно за три дні плотного ворку, плюс до того дві тисячі доларів комісії, а тобто спалений Ланос. І я просто підтвердив свої слова діями, як і роблю завжди у себе в телеграм-каналі. І так як я вже медійна людина, я захотів зробити з цього і публічну історію. Для мене це як буденне життя, а для вас це як цікава історія для того, щоб подивитися, чи вдасться мене заробити, чи я просто спалив на вітер дві тисячі доларів. Я знаю, як всі люблять рахувати гроші. А хто ж їх не любить рахувати? Тому давайте порахуємо, звідки ж взялися ці всі Ланоси, B M W і так далі. Ну, з тим, що я спалив Ланос на комісію, який коштує близько двох тисяч доларів, це зрозуміло. Це просто спалені кошти для того, щоб отримати поінти, які потім конвертуються в токени Arkham, які я зможу продати і з цього отримати прибуток. Яка ж буде конвертація, невідомо. Але я зі своїми колегами рахував, що в нормальному розкладі за те, що ти будеш торгувати по маркету, а тобто ти спалиш на п'ять мільйонів об'єму, п'ять тисяч доларів, тобі дадуть два-три ікс до твоїх затрат. Аби я спалив п'ять тисяч доларів, мені б насипали десять-п'ятнадцять тисяч доларів.
Сколько?
десять-п'ятнадцять тисяч доларів.
Да ты шо, охуел, блядь?
Але це крипта. Я не роблю ніяких очікувань насправді, тобто я спалив ці кошти і вже з ними попрощався. Тут ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Проект може конвертувати поінти так, що вийде один до одного до затрат, тобто що ми нічого не заробимо, а може бути й таке, як було з попередніми дропами, що у мене буде мінус. Але це відповідальність, яку я несу за свої кошти, так само як ви несете за свої. Тому для мене це, як я вже кажу, буденність, а для вас буде класна історія, щоб поспостерігати. Снапшот по поінтам Arkham буде сьогодні, наразі, коли я записую це відео, тобто тринадцятого грудня. Коли ж будуть результати і коли нам сконвертують е, наші поінти в самі токени Arkham, ще невідомо, але про все детально і про всі результати я напишу в себе в телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтеся, саме там я даю всю актуальну інформацію і там висвітлю, що все-таки ж вийшло із цієї ситуації. Я просто спалю і втрачу свої дві тисячі доларів чи зароблю на заряджену беху еф тридцять. Тому велкам до мого телеграм-каналу, думаю, цікаво буде понаблюдати, що все-таки вийшло із цієї історії. Я закріплю ку ар-код тут на свій телеграм-канал, а також посилання на мій телеграм-канал, як завжди, під цим відео. Обов'язково підписуйся. Це неодноразова історія, про яку я розповідаю, просто активності настільки багато, що я не встигаю про всі висвітлити на YouTube каналі. В більшості це виходить на телеграм-каналі, як я заробляю, як я вйобую гроші на крипті, тому там доволі цікавий контент. Бачите, набагато менше стало відео із-за того, що дуже багато роботи я не встигаю і робити, і писати пости в Телеграм, аж потім тільки доходять руки до Ютубу. Тому підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, напишіть свій коментар для більшого активу цього відео і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що тут буде дуже багато відео про заробіток на крипті. Та й в принципі, коли я бачу більшу віддачу від вас в активі, набагато більше бажання записувати вам відео. Тому історія він-він, а я прощаюсь, тому що сорі, мала, все в крипті. А треба тепер ці гроші відробляти якось. Що робить?